Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Продовжуємо знайомство з природними зонами України. І сьогодні знайомимося з зоною степу. Південніше від зони лісу степу до Чорного та Азовського морів майже на п'ятсот кілометрів простягається зона степу, яка займає південну частину України. У межах степової зони розташовані Причорноморська низовина, Приазовська височина, а також Донецький кряж. У центральній частині поверхня зони степів майже пласка, а ось на окраїнах трапляються горби, яри та балки. Зоною степу течуть такі річки: Дніпро, Дунай та Південний Буг. А ще зона степів виходить до Чорного моря та Азовського моря. Весна. Весна в степу настає рано, стрімко тепліє, наявні перепади температури повітря. Потім приходить літо. Влітку в степу довго літо, спекотне, посушливе. Опадів випадає мало. Осінь в степу тепла. У другій половині осені йдуть дощі. Зима в степу коротка, проте холодна, малосніжна, але з вітрами. Рослинний світ степової зони не дуже різноманітний, адже через нестачу вологи в зоні степу ростуть переважно трав'янисті рослини. Дерева та кущі зустрічаються в степу тільки на берегах водойм та в балках. Рано навесні в ґрунті ще достатньо вологи, тому в степу розцвітають тюльпани, незабудки, фіалки.
В цей час навесні степ нагадує різнобарвний килим. До настання спеки рослини відцвітають і дають насіння, тож встигають накопити в підземних органах поживні речовини. Наземна частина – листки, стебла – відмирають. Рослини в степу пристосовуються до умов життя. Деякі з них під час засухи скорочують листя, що запобігає зайвому випаровуванню вологи. Придивившись уважно до рослин степу, ми побачимо, що майже всі мають вузьке листя. Ґрунти в степу дуже родючі. Це родючий чорнозем. Тварини степу невеличких розмірів. Від ворогів вони ховаються в траві або норах, які риють в землі. В забарвленні тіла переважають кольори, які роблять їх непомітними серед пожовклої трави. Сірий, коричневий, пісочний. Це миші, тушканчики, хом'ячки, бабаки. Там, де є гризуни, є хижаки, які харчуються гризунами. Наприклад, степовий орел полює на хом'яків та бабаків з неба. До нього приєднується лунь степовий. Кіпчик також ласує дрібними тваринками. Боривітер полює на маленьких тварин. А на землі на них полюють лисиця та степова гадюка. Тхір маленький, але теж хижа тваринка. Серед густої трави є безліч комах. Над квітами гудуть бджоли та джмелі. Дуже часто можна зустріти сарану, яка з'їдає все, що бачить на своєму шляху. З трави часто вистрибують коники, а над квітами порхають метелики.
Також в степу є достатньо проблем, екологічних проблем. Суховії, пожежі, снігові бурі, вирубка дерев, незаконний відстріл тварин, розорювання цілинних земель, витоптування трави худобою. Давай дізнаємося, чим так небезпечні деякі з цих проблем. Суховії. Суховій – це дуже сильний гарячий вітер. Влітку гарячі суховії зумовлюють засуху і гине дуже велика кількість рослин. Пожежі. Пожежі в степу дуже страшні, адже від спеки трава суха і дуже легко займається. Починаються степові пожежі зазвичай з маленької іскорки. Тож, якщо ми бачимо в степу дим, треба обов'язково викликати пожежників за номером сто один. Снігові бурі. Взимку холодні вітри спричиняють хуртовини і бурі, які руйнують родючий шар ґрунту. Вирубка дерев теж шкодить природі степу, адже утворюються яри і балки на схилах річкових долин і горбів. Яри не закріплені рослинністю, тому земля руйнується. І нарешті розорювання земель. З одного боку люди сіють поля, а з іншого боку засіюванням полів і оранням землі руйнується природа степу, гинуть рослини, а коли гинуть рослини, гинуть тварини, які харчуються цими рослинами. Багато рослин і тварин степу занесено до Червоної книги України. Це і тюльпан Шренка, і шафран сітчастий, який ми всі знаємо під назвою крокус, і півонія вузьколиста, і чорніючий сон. А ще це горицвіт весняний та ковила Лесінга. Саме ковила дає нам змогу порівняти степ з морем, адже великі ділянки ковили хитаються під вітром так, наче море хвилюється в степу.
А ще поговоримо про зникаючих тварин. Джміль пахучий живе в степу і, на жаль, він вже на межі вимирання. Жовта чапля також занесена в Червону книгу. Дуже мало цих птахів залишилося на території степу України. Степова гадюка отруйна, небезпечна, але вона теж занесена в Червону книгу. Як і тріскачка ширококрила. Придивись уважно, якщо ти побачиш таку комашку, збережи її. Якщо можеш, обережно пересади її в травичку, адже тріскачок залишилось дуже мало. Степовий тхір, а разом з ним і перегузня теж занесені в Червону книгу. Ці тваринки занесені в розділ вимираючих, зникаючих тварин на території України. Для збереження рідкісних рослин та тварин, що зникають, в зоні степу створені заповідники. Дунайський біосферний заповідник, який знаходиться в місці розташування і протікання річки Дунай. Чорноморський біосферний заповідник. Український степовий заповідник. Крім збереження рослин та тварин, заповідник зберігає ще історичні пам'ятки кам'яних баб та кам'яні могили, які розташовані на території України з прадавніх часів. І, звичайно, біосферний заповідник Асканія Нова, в якому існують і живуть тварини, які майже зникли з території планети. Особлива гордість Асканії Нової – це коні Пржевальського. Коні, які пам'ятають навіть динозаврів. Уявляєш?
Степ весною, наче килим, сонце кидає нитки, вишиває візерунки, то розводи, то квітки. Зеленіє степ весною, з кожним днем пишніш стає, то обсиплеться росою, то враз пахощі поллє. Степ у літі, наче море, розіслався навкруги. Хто його обійме зором, хто угледить береги?
Ось подув південний вітер, захиталось море трав. Справді гляньте, степ широкий буйним сизим морем став. Мов пустеля неоглядна, степ пожовклий восени, мов пісок рудіють трави, не шумлять уже вони. Не почуєте вже співу голосних дзвінких пташок, не побачите ніде вже ні розводів, ні квіток. Степ зимою, мов перлина, біла, рівна і м'яка, спить на ній зима холодна, баба люта і лиха. Мертвий сон старої баби злі морози стережуть, доки їх вітри південні у яри не заметуть.
Ось такий він, український степ. Ну а я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей. Гарного вам дня!